Брак грошей на розвиток, малодоступні та дорогі кредити – проблеми, з якими стикаються підприємці під час війни. У Вінниці розробили програму розвитку малого та середнього бізнесу на найближчі 3 роки.
Вінницький бізнес під час війни підтримуватимуть через систему ваучерів. Це своєрідна грошова допомога на розвиток та розширення власної справи. Найбільше зараз такої підтримки потребують підприємства, які виводять свої виробництва на європейський ринок.
Бізнес сьогодні потерпає від браку фінансових ресурсів, тобто кредити занадто дорогі, малодоступні, фактично інвестиційний капітал на ринку в Україні також недоступний. Одним словом, бізнесу досить мало ресурсів для власного розвитку, для модернізації, скажімо, виробництва і тому подібне. Тому ми запроваджуємо цілий комплекс інструментів фінансової підтримки бізнесу. Зокрема, це буде відбуватися через ваучери.
Однією із умов підтримки ваучерами – це створення робочих місць. Чимало підприємств укладають угоди з вінницькими коледжами та університетами щодо майбутнього працевлаштування студентів.
Хочемо запровадити новий інструмент – це ваучерна підтримка бізнесу. По своїй суті ваучери є цільовою безповоротною дотацією бізнесу, яку бізнес може отримати на конкурсних засадах, подавши заявку і виконавши той набір критеріїв, який буде визначений у положенні про цю підтримку. Ми в даному документі передбачаємо 7 видів ваучерів.
Ми великі надії покладаємо якраз на малий і середній бізнес в Вінницькій громаді, тому що від цього залежить майбутнє і найбільша кількість залучених людей. 95% або й більше у нас працює людей в малому і середньому бізнесі вінничан. Ми плануємо трирічну програму, і дуже добре, що до цього долучені якраз бізнесмени, якраз малий і середній бізнес, і 4 ключові бізнес-спільноти Вінницької громади. Це клуб ділових людей, Вінницький бізнес-клуб, IT-асоціація і борд. І вони якраз нам до цьому допомагали і в розробці, і підготовці цієї програми.
Грошову допомогу ваучери надаватимуть для оновлення обладнання, для підприємств, які виготовляють продукцію, яка може використовуватись на фронті, а також для ветеранів, які хочуть відкрити власний бізнес. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.